Давай, мавпочка, на сітку лізь.
Ой, це складно трошки.
Чому? Нічого не складного немає. Чекай, чекай секундочку.
Мама, покажи всім моїм друзям, що там.
Всі бачать твої друзі, що ось от Юсиф іде по сітки. Юсиф молодець.
Мама, і покажи. Тут строять щось нове.
Он, Юсиф просить показати, що тут буде нове лазілка для діток, щоб діти лазили по дерев'яшках.
Щоб держали баланс.
Он каже, щоб тримали баланс.
Держали. Ой! Мілана не була давно в Німеччині.
Давай злазь. Мілана взагалі не була.
Взагалі ноль тут була. Ай!
<laughs>
Ха! Ха! Привіт всім! Друзі! Ух!
А куди? Не, ну Юсиф, ну так.
Боюся.
Чого ти боїшся? Ти тут вже лазив 150 разів.
І буду лазити отак. Гай, я впав. Да! І тепер занизу. О, гай.
Давай, давай, ай-ай.
О, гай. Ой, боюсь, боюсь. Фу. Чуть не впав. Я може на травичку. Я А я вже тут.
А давай ну ще раз перейди і ліжено спустися по цьому. По трубі.
О, я пожежний.
Ага, як пожежний, давай.
Добре. Пожежі не біжать. Я пожежний.
Ти пожежний. Спішиш на допомогу.
Да, я швидкий.
Швидко, швидко спішиш врятувати когось.
Да.
Давай, пожежник, давай.
Ой, я боюся.
Здрасте. Пожежні нічого не бояться. Раз ножку, потім другу перевів. Отак. А ти...
Боюсь.
Нема чого боюсь, давай одну ножку і другу переводь. Ти вже спускався 150 разів. Давай, раз.
Я один раз.
У мене на відео 5 разів, так що давай ти вмієш.
Боюсь.
А пожежний пішов з'їжджати. І пішов в свою машину.
Я їду додому.
Додому. Я думала когось рятувати, а ти додому.
Да. На дорозі пожежники рятують.
Отакої. Ай-яй-яй. Їдь, їдь, давай, рулюй.
Все, я дома.
Чого не чую звуку? Іу, іу, іу.
Все, я там. Так, десь не так. У мене.
Все, потушив? Пожежний, іди спустися по мотузці. Ні, не страшно, весело. Дуже весело. А тоді з'їдеш? Давай. Тоді вперед. Одну ногу закинув. Вчепився, тоді другу забрав. Давай, раз. Закидай ногу.
Почекайте, я трошки отак спущуся.
А не треба спускатися, так навпаки важче, коли спускаєшся. Бачиш, так важче, коли спускаєшся, не спускайся.
Але я боюсь.
Ножку заклав, потім другу забрав, заклав і все.
Ні. Я ще так спускаюся.
Ні, пожежні спускайся так, щоб було швидко-швидко. Пожежний, не чути, що в тебе машина їде. Не дир-дир не чути, ні вив-вив не чути.
Все, я ушел.